Я вам прочитаю мрію безпосередньо кожного дніпропетровця, хто там на фронті. Це така коротенька замітка, називається вона «Ранок після війни». Ніч не спала. Дніпром, між Шевським і Становим островами лоцмани сплавляли плоти. Тихою течією, збираючи веслами зорі у воді, йшли на Кодак. Ішли в своєму столітті через нинішнє, зшиваючи історію в один великий розділ. Темінь і світло боролися в сірості світанку, сіяли тривогу в сни жителів міста. На острові Старуха домовлялися доля і недоля. Сірість гасила вогні, а вони загорялись і загорялись. Надія на спокій і віра в надію гукали світанок нового дня. З майдану розтікалась мелодія, проганяючи сірість. На майдані нашого міста грав скрипаль. Грав з самого ранку, а не ввечері, як завжди. І скрипка звучала трішки по-іншому. Вона плакала і сміялась крізь сльози, ніби гукала людей до себе. Одинокі перехожі змінювали шлях, обступали скрипаля. А він грав беззупинно, грав для них, для міста, для Дніпра, для вранішнього сонця, котре з-за спини будинків через голови людей дивилося на майдан. І навколо цього скрипаля вже було більше і більше дніпрян. Посеред майдану, оточений людьми, грав скрипаль, а перед ним танцювала маленька дівчинка. Це був перший ранок без війни.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.